Шановна Ілоно Павлівно, шановні працівники Одеської спеціальної школи номер дев'яносто один. Українське товариство глухих вітає вас з відзначною датою, з сто вісімдесятиріччям з дня створення Одеської спецшколи. Я знайшла цікаву книгу, де є розповідь Валентини Іванівни Семенової про школу. Вона пише, що школа була створена ще з царської імперії. Цікаво, дивно, що у вас в школі? У вас навчання проходило іноземною мовою, латиною. В школі не забороняли використання жестової мови. Потім Валентина Іванівна розповідала про наступних керівників в школі. Потім Валентина Іванівна дуже багато писала по викладачів. І вона вірно зазначила в кінці своєї розповіді, що не книга, не підручник, а особистість викладача, вчителя виховує учнів. У вас в школі працювали і працюють унікальні викладачі, які роблять все для розвитку дітей з порушеннями слуху. Наприклад, директор володіє жестовою мовою. Це дуже приємно. Це дуже важливо, коли дитина знає, що може завітати до кабінету директора і відверто поговорити з директором через жестову мову. Це прямий контакт. І хотілося б сказати, що школа завжди мала потужні зв'язки з УТОГом. Я пам'ятаю, як нещодавно у зв'язку з дев'яносторіччям Українського товариства глухих ви прийшли на святкування в Одеську обласну організацію, привітали і ви вручили нам подяку за те, що наші кошти, за наші кошти Українського товариства глухих було побудовано нову сучасну школу, в якій ви зараз працюєте і перебуваєте. Приємно зазначити, що випускники вашої школи пам'ятають про своє життя в школі, про навчання в школі. Це дуже цінно. Дозвольте мені побажати колективу міцного здоров'я, дітям отримати все, що треба від школи. І все буде Україна!